Всім привіт! Ласкаво просимо на відео сім. сім. І в цьому відео ми якраз таки поговоримо про сім найважливіших прикметників в українській мові. Сім найважливіших прикметників в українській мові. Що таке прикметник? Що це? У нас є іменник. Маркер. Чорний маркер. Чорний. Це означає чорний колір. Чорний. Відповідно, маркер, іменник, чорний. Прикметник. Перша пара прикметників. Пара — це два. Перші два прикметники — це антоніми. Антоніми. Тобто протилежні за значенням. Наприклад, добрий, поганий. Це антоніми. Перший наш прикметник — це добрий. Добрий. Наприклад, добрий день. Добрий день. Добрий. Або, наприклад, я. Добрий. Другий прикметник — це поганий. Поганий. Наприклад, злодій. Поганий. Поганий. Наступна пара прикметників, третій та четвертий, теж антоніми. Третій прикметник — це великий. Великий. Наприклад, Земля, планета Земля, наша планета Земля, велика, велика. А четвертий прикметник — це маленький. Маленький. Наприклад, атом, атом, маленький. Земля, наша планета Земля, велика, велика. А атом, атом, маленький, маленький. П'ятий та шостий прикметники також антоніми. Це гарний та негарний. П'ятий прикметник — це гарний. Наприклад, Гарний сад. Сад є гарний. Але є пропускаємо. Тому просто сад гарний або гарний сад. А от, наприклад, негарний, шостий прикметник. Це, наприклад, звалище. Звалище негарне. Бе. Фу. Звалище негарне. Негарне звалище. І останній, сьомий прикметник – це цікавий. Цікавий. Наприклад, мій канал Ukrainian Comprehensible Input. Цікавий. Тому ти дивишся мене. Ти дивишся мій канал, тому що він цікавий. Тому що він цікавий. Або, наприклад, книга. Книга. Я читаю книгу. Ммм, цікава книга. Цікава. Цікава означає, що ти хочеш її читати. Хочеш. Тому що вона цікава. Дякую за перегляд. Це було сьоме відео. Побачимось у відео вісім. Бувайте!